Вітаю вас, мої шановні підписники. Дякую вам за вашу присутність на моєму каналі, за ваші коментарі. Я все читаю, я вас розумію, вашу біль. Дякую вам за підтримку. Сьогодні, як завжди, ми подивимося, що коїться в світі, що відбувається у нас в Україні, те, що просувається, те, що тормозиться. Питання взяті і з ваших коментарів, і взагалі з того, що я читаю в новинах, то ми їх зараз розглянемо. Вперед. Значить, питання звучить так. Вважаючи на те, що допомогу зменшують, чи буде в зв'язку з цим заморожено конфлікт в Україні? Я не бачу замороження. Ні, не буде замороження конфлікту. То знаєте, в мене таке відчуття, що от е, зараз ідуть оці чвари, оця інформація, так, що е, від, від, е, втомилися від війни, там, е, республіканці, демократи між собою воюють, ставлять якісь певні умови, хто дає більше, хто дає менше, кожна країна зосереджена там на чомусь на своєму. Але є таке чітке розуміння, що Україну неможливо полишати. Тому дивіться, от по карті Віра мені падає, для України будуть добрі новини про якусь силу. Тобто тут немає замороження, тут навпаки. От, от считати оці п'ять карт, дивіться. До речі, от карта Ієрофант це часто виступає як іноземець. Іноземець владноможець. Ну це я щитую як лідери, імператори інших країн, іноземці, які між собою щось вирішують. От зараз нам дають таку негативну інформацію, і дуже багато в ЗМІ, от буквально та інформація, що ну, її просто треба читати. Буде якась новина, вони між собою об'єднуються, щось буде відбуватися таке, що буде вирішено надавати якусь силу, силу для того, щоб Україна могла просуватися. Ну, це карта провокацій, атаки. Звісно, ну, це не прям такий новий штурм, якийсь, якась атака, але, але це не є заморозка. Для того, щоб досягти, звісно, цієї шістки жезлів. Це я також розжовую вам карти. Я не бачу замороження конфлікту. Ой, це не конфлікт, це війна, вибачте. Я не бачу цього замороження. Може, якийсь десь якийсь тормоз от на цьому періоді, поки вони там чваряться. Але так, щоб зупинити, припустимо, цю війну от на зимний період, так, і весною знову щось почати. От не буде так. Я ще раніше дивилася, от чи буде зупинка. Не буде, воно, воно якось приостановлення. Тобто військові дії відбуваються на лінії фронту. Ніхто не поклав зброю, ніхто не пішов додому спати, всі на своїх місцях, всі виконують, але це залежить від того, від постачання зброї. От наші хлопці, вони сидять і чекають зброю. Тільки зброя буде надана, звісно, дії будуть більш активніші. Але якщо зброї мало, то вони на цей період ну, можуть там оборонятися або тримати ті позиції, де вони є. Розумієте? Але це не заморозка, це не зупинка. Чи буде нова тактика?
Ну, я не знаю, вона не, не то, щоби нова, а просто їм от зараз, знаєте, мені показана якась ілюзія. Я не знаю, як це можливо, ілюзія обстріла. Хіба може бути е, ілюзія обстріла? Ілюзія. Зараз, підождіть, я з'ясую. Тут, знаєте, скоріше, яка йде інформація. Будуть використовувати, ну це як іноді, масовану атаку, тільки вона, ну я не знаю, я, я не воєнна людина, я не можу сказати, як це. Ілюзія обстрілу для того, щоб не витрачати щось цінне, але ця, цей обстріл для того, щоб з'ясувати ступінь захисту або направленість захисту, отак от. Щоб тоді, коли будуть випускати справжні якісь ракети, щоб влучання було більш влучним, отак, щоб не помилитися. Тобто будуть ілюзія обстрілів. Отак от мені йде. Але це, оце така певна тактика, розумієте, для того, щоб з'ясувати деякі ресурси, чи де стоїть П П О. Отак от. Оце таке буде. Ну, давайте так. Ми всі знаємо, що таро, воно не може вказувати от день і час. Звісно, ну, ми всі розуміємо, що ну, це ж, це ж окупанти, це ж, це ж не люди, це ж росіяни. Вони ж будуть, звісно, нас поздоровляти. То просто ми запитаємо, на новорічні свята, ну, Новий рік, плюс-мінус, це може бути і тридцяте, і перше число. Чи будуть обстріли масовані України саме в ці дні? Ну, будуть, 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 будуть. Якщо вам видно карти, дивіться, оце для того, щоб ми не святкували Новий рік, щоб це нам життя не показалося медом. Це карта жахів. Оце саме нічний час, це теж тривоги, невпевненість, заховатися хочеться. От. А це карта повтору, каже, ну ми, каже, вже це робили, і тут будемо обирати якісь певні чи міста, чи... Ну тут взагалі показано не міста, а місця. Місця, те, куди хотіли завжди влучити. Тепер в мене, звісно, питання таке, чи дійсно ці їхні намагання, ну, обстріляти, вони обстрілювати будуть, наскільки вони будуть для окупантів влучними, ну, для росіян, вони ж не тільки з окупованих, наскільки вони будуть влучними. Ну, десь, може, і влучать, але все-таки мені показують захист, є захист, десь є влучання, пошкодження, десь все ж таки буде. Ну, ну як без цього? Ну, якщо масово обстрілюють, більшість, то, звісно, буде збитою, так, наприклад, сьогоднішня ніч, наскільки я знаю, ті шахеди, ракети, які випущені були сьогодні по Україні вночі, то всі збиті. Тут, можливо, Десь буде все ж таки якесь влучання. От тут така неприємна карта, щось таке відбудеться. Ну, а, ну тут, знову ж таки, це не показано мені, знаєте, прям щось таке масоване. Просто це може бути і обломки, які пошкоджують, і дахи, і вікна повилітають. Це, звісно, теж неприємно. До цього звикнути неможливо. Щодо людських жертв. Маю надію, що це будуть поранені, поранені, тому що, ну, бачите, тяжко, тяжко, тяжко людині. От, і тут є корол, паж мечів, я вважаю це як поранення, можливо, але не смерті. Дай Бог, щоб хоч би так воно і було. Але те, що готуються на новорічні свята, це, можливо, буде і двадцять п'яте, як Різдво, і самий Новий рік, от, можливо, і перше січня, це, як вважається, перший день Нового року. От, це десь в цих пределах, десь оце отак буде. Я не, от, от без обстрілів, якщо немає обстрілів. Ну, я не знаю, це вони тут чи економити хочуть. Ну, тобто, дивіться, тут є четвірка пентаклів, це карта певних кордонів. Тобто не буде так, що вимкнули вони те світло, навіть не обстрілюють нас, а воно лється. Певні кордони – це коли, ну, якесь обмеження. Будуть якісь вимкнення, ну, ну, який графік, і щось таке буде. Да. Тобто без обстрілів, просто вімкнення світла, тому що м- не хватає в плані економії. Хоча, знаєте, мене щось так дивує, як може не хватати зараз, ну, можливо, у нас некоректно працюють наші станції, але все ж таки багато ж людей повиїжджало, ну, от як пів міста виїхало, значить вже і користувачів менше стало, так, і менше ж користуються енергією там на підприємствах, от, чи навіть я навіть по своєму місту дивлюся, воно вночі майже не освітлене. Ну, ми не, не включають у нас світло з інших, інших причин, так, щоб ми себе не демонстрували, не показували вночі, щоб з того берегу нас не так було видно. Ну, але все ж таки економити, півкраїни виїхали і вимикають світло, це трошки мені не зрозуміло, але таке буде. От що, щодо саме обстрілів по інфраструктурі, будуть влучання невеличкі. Трійка мечів, вона каже, ну десь їм, ну десь вони влучать, десь таке може відбутися. Але надалі перспектива добра, тобто є якісь вкладання, є які ресурси, є е, те, чим, те, чим будуть чи ремонтувати, чи заміняти. Тобто, ну, допустим, влучили, але там деякий час, там день, півдня і полагодили. Отак от буде. Я не кажу, що не буде зовсім влучання, воно буде, але воно мінімальне і воно бистренько-бистренько йде до ладу. Тобто, тому що є ресурси і є альтернатива якась, розумієте? Ну, отак от мені показують. Це не буде, що, якщо от, здивитися з боку обстрілів, це для нас зовсім не критично буде в цьому році.
<laughs> Це ми з вами балакаємо, карти кажуть, от на другий берег, ну тобто ми на одній половині, да, на другий берег, тобто, ну, на берег, на сторону ворога, так, полетить така ж сила. Буде, звісно, буде. Я вам скажу, що на Росії буде палати. Тут і не, не обов'язково, щоб віддзеркалювати. От якщо їм таке зробили, то якщо вони нам зробили, ми їм те саме зробимо. Туди буде летіти постійно. Причому є якийсь навіть певний план, коли буде, куди, коли буде влучено. Є певний план. І палати там буде завжди. Ну, ми це і так кожного дня там щось палає. Так, будуть, Росію будуть обстрілювати. І не тільки там Подмосков'я їхнє, а й по іншим містам. Скрізь буде палати по Росії. Це потужніше, це вже для них норма буде, вони вже розуміють те все. Війна потихенечку перекидується туди, на Росію. Тільки щось воно дуже повільно перекидується. Хотілося б мені, щоб уже туди, я не знаю що. Я зазвичай така стримана, але щось мене аж хочеться, щоб їм туди так насипали. Я це все згадую, може, ми зараз про Росію, коли балакаємо, то я все про той Керченський міст. Боже, така була нагода, оце коли цей шторм, так, і оці їхні захисні споруди, що там вони щось там робили навколо того моста, так, воно його змило. От, і я, я так чекала, я майже не спала, я так чекала, думаю, ось, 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 ой, і ні. Що відбувається, просто не розумію. Чому ні, чому ні? На сьогоднішній день чи приймає Україна сама рішення? Ні. На сьогоднішній день ні, ні і ще раз ні. Тільки узгодження. Причому не тільки, допустимо, з двома там чи з трьома, тут ціла купа їх, ціла купа. От. І карта відлюдника, тобто не може Україна. Щось вона вирішує сама, але, припустимо, щось глобальне, ну, той же міст, да? Це ж такий логістичний шлях. Так? Або от щодо виведення там тих от, ну, ще скажу, от коли є, допустимо, якась, якась стратегія у наших е, Збройних сил, є яка, ну, командувачі, є якась стратегія, але для виконання цієї стратегії треба щось в такому об'ємі. Там подумали, подумали і кажуть, ні, ми вам дамо от скільки, щоб ви зробили тільки це. Понімаєте? Однозначно Україна зараз не приймає самостійне рішення. Керують. А тут все просто, це ж гроші. Це ж гроші. А ну-ка на озброєння скільки грошей кидається, коли кажуть, ну там на Україну виділи, це ж не означає, що Україні там от стігнули отаку пачку грошей, на тобі Україна. Ці гроші лишаються в тих країнах, просто на ці гроші виробляється зброя. Але ціна, вони з того теж мають. Так? Вони, по-перше, нам повіддавали все своє старе, непотріб, тобто вони таким чином оновлюють свої ресурси. Звісно, самі-самі новітні технології нам не дають, які мають. Так? От, ну, ну, це така, ну, це політика, ну, що тут скажеш.
А, для нас, тобто дивіться, у нас готовність по колісниці є. Ми готові це робити. Ми, ну, с- але є відлюдник і двійка пентаклів. Це дивіться, от ми можемо щось виготовляти, так? Щось одне. Але, допустим, для чогось, для виготовлення чогось більш важнішого нам потрібно е, документ, е, ліцензія чи щось, чи якісь дозвольні папери, тобто чогось не вистачає, М, а нам його не дають. Тобто ми можемо і не можемо, я, я не знаю, як це пояснити. Фізично, м, да, і вони не одна, з- це, ну, допустимо, от ми хочемо виробляти отакий снаряд, бо він дуже, ну, добрий, але це не, не, чи не наша розробка, чи щось треба е, здалеку. І там здалеку сидять і думають, дать чи не дать їм, чи документи якісь дозв- розрішительні, чи ліцензія, чи якісь комплектуючі. І це буксує, понімаєте? В Росії трошечки е, не так. Вони виробляють, хай, допустим, скажімо, вони виробляють щось своє, е, їм не потрібно якихось дозволів, їм те, що е, е, вони, щас, щас, щас скажу, як воно мені іде. Нам треба дуже якісне і в великій кількості. Для цього нам не вистачає якогось дозволу і чогось. А Росія виготовляє із того, що є, воно не дуже якісне, але його багато. От розумієте, тут трошки не так питання, допустимо, якщо порівняти у них чи у нас. Е, Тут питання не в кількості скоріше, а в якості і в можливостях. Отак мені карти показали. Росія виготовляє, так, і причому дуже активно, в них там все налаштовано. От. Але воно якесь е, не, не такого качества, як треба. Ну, тим паче, це все одно ж зброя, розумієте? Отак от. Ми м, можливості налагодити виробництво, власне виробництво, чи впродовж зими це відбудеться? М, Не все, не все, але якась частина так. Так, щось буде впродовж зими, так, десь ми в ілюзіях, воно ж, ну, ми ж ви- виробляємо не тільки, припустимо, снаряди, щось же ще ми виробляємо, так? То на якомусь етапі дійсно ми отримуємо і дозвіл по це документи, папери, підписання, ліцензії, якусь додаткову силу, але карти кажуть, ну не стройте ілюзій, не все стовідсотково буде так відрепетіровано до кінця зими, так от прям настроєно, відлаштовано, щоб ми от прям штампували, штампували, штампували. І ще до кінця зими ні. Так, значить, мобілізація саме таким чином, як відбувається зараз. Чи набуде це масового характеру по всій Україні?
М, Не по всій Україні, не по всій. Це десь локально. Локально і таке, ну, ну, тобто застосовувати силу, карта сили будуть. От, але це карта помірності. Помірність, ну, я вам так скажу, знаєте, як скажу, де узгоджено. Тому що тут є такий момент, коли, ну, у підписанні якихось паперів, там, де узгоджено. Тобто, ну, наприклад, ну, припустимо, в Києві можуть цього не робити, так? Але десь в іншому місці це можуть робити, саме там, де узгодження. Тут, знаєте, тут якось немає певного алгоритму дій, як це повинно відбуватися. І умови, е, м, коли мобілізують людей, вони у нас міняються. Та? То такі умови, то такі, то скасовують такі причини, коли у людей там є відміни чи відпустки. Тобто воно переглядається, воно не набуває якогось конкретного е, алгоритму дій, і це створює певний хаос. Тому у нас має місце отака ситуація. Ну, вона і буде надалі продовжуватися. Я не бачу, щоб тут якось, знаєте, сіли, домовилися от про одну отаку певну дію. Є і порушення закону, так? е, Ну, ну, таке є, що ти зробиш, так і буде. Тобто, як населення зараз ставиться саме до такого виду мобілізації, коли і в спортзалах, і на вулицях, е, в примусовому порядку. Так. Загальне ставлення людей, загальний фон. Ви знаєте, суспільство розколоте. Ну, це дуже важке питання, тому що розуміння того, що хтось же ж повинен іти, десь же ж повинно бути те сонце, яке йде на війну. Розумієте? Ну так теж, теж неможливо. Ті хлопці треба замінити. Але, е, ну, давайте будемо чесними. Ну, кожна людина хоче жити. Правильно? Добра та людина, недобра, патріот чи не патріот. Люди хочуть жити. І у людей є таке розуміння, карти кажуть, що, каже, неможливо договоритися. От знаєте, як тут? М, м, Не тільки ж одними людьми е, твориться перемога. Е, Людям треба дати зброю. Коли ми чуємо, зброї немає, нам те не дають, того не вистачає, так? Це вже, це вже не, це вже не приховати, ця вже інформація вилазить, ну, ну, скрізь зовні, розумієте? А люди ж це чують і бачать. Чоловіки, звісно, вони цю інформацію моніторять безкінечно. І кожен з них думає, так, слухайте, мене зараз беруть, так, я люблю там свою батьківщину, але мені в вічі кажуть, що ти ідеш тупо, ну, на убой, тому що, ну, зброї немає. Понімаєте? Можливо б люди і бігли воювати, аби це була... Е, вибачте, тут чуть-чуть від теми зараз відхилюся. Я десь прочитала, м, якийсь там умний дядько е, за кордону каже, так, яка війна зараз іде, так як вона відбувається технічно, е, так, каже, жодна країна не воює. Покаже, е, спершу, ну, треба авіацію, яка м, на дальній відстані там щось познищує, познищує, там іще якісь... е, Ну, коротше, коли спершу все знищують чимось таким м, мощним, так, а тоді вже пускають людей як на зачистку. А у нас все йде навпаки, так, у нас м, групами Так, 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 розумієте? І це ж люди розуміють. То, можливо, б і пішли б, і пішли б, можливо, аби, аби була впевненість в тому, що є якась гарантія, е, ну, що буде зброя. Але ми що ми зараз чуємо? Зброї нема і не буде. То як можна людину загнати на фронт? Хоч воно і розуміє, що треба когось замінити. І ті люди, хлопці, які не тікають з України, які тут знаходяться. Тут, розумієте, тут якийсь такий м, фактор дуже негативний впливає зараз, тому суспільство розкололося. Е, Хтось каже, та я б пішов би осе, і побіг би, дайте ж мені. А хтось каже, слухайте, а чого я маю йти вмирати? Ніхто мене, мало того, що я чую, що крадуть гроші, немає зброї, це мене просто, е, я повинна піти і чітко розуміти, що я, що я йду вмирати. Каже, та було б що за що. Ну, не, не що за що, а з чим? За що то ми розуміємо, то йдуть вмирати за батьківщину. І низький їм вклін. Але з чим? Їм треба дати ем, м, зброю. Ну, отак. Тому я бачу, е, у людей, ну, це четвірка м, кубків, це така м, карта м, депресивного такого стану, розчарування, невпевненості, коли е, от, оцей момент, коли люди бігли самі е, до військкоматів, він скінчився, бо тут, е, ну, ця карта ще називається отруєні відносини, тобто всі бачать, всі ж бачать істину, її ж не заховати. І це, звісно, вносить в суспільство, ну, таке... Таке собі непорозуміння. Ну і, звісно, коли це відбувається таким чином, коли скручують людям руки, так, м, коли вриваються в домівки, от, то це, звісно, людей обурює. Розвиток подій в Авдіївці, давайте брати дуже короткий термін, тому що м, довгий термін, ну, не працює, не працює. Так, у нас сьогодні понеділок з утра, то ну, давайте оцей розвиток, ну хай там до Нового року, там ця неділя, розвиток подій, так, зі сторони наших і зі сторони е, окупантів. У мене завжди карти, знаєте, кажуть, та вічно у тебе все хорошо. Ну, оце про- з, з боку України. Ну, я не можу сказати, що вони звідти війдуть і здадуть, це головне. Так, є певне пересування, трошки подвинулися, трошки зупинилися, десь стоять. Е, карта чогось нового, як, якась нова волна, але наші не відступають. А це на карта окупантів. У них, у них теж є певні зміни, дуже швидко щось відбудеться. Дивіться, тут карта дурня, хаотичні зміни дуже швидкі, а тут вісім жезлів теж вказує на швидкість, але зміни у них якісь негативні. А знаєте, про що це показує? Тобто для окупантів не буде позитивного результату. Ми ж знаємо, що їм там наказано хоч би ту Авдіївку чи Бахмут, чи хоч би що захопити, ну, ось найближчим часом, тому що треба дати якийсь вже решті-решт результат, так? А їм це не необхідно. То вони того результату не мають. Я не бачу, що вони звідти якби вийшли і вже ми вже повністю володіємо тим населеним пунктом, але для окупантів не самі найкращі часи, хоча вони там знаходяться, розумієте? А наші радіють, що вони с- не, не покинули цей населений пункт. Ну, то так.
Так, Бахмутський напрямок, Авдіївка, Кліщіївка, що там у окупантів найближчим часом? І у наших. Оце окупанти. Ось ви кажете, вони туди сили кидають, я не знаю чому, але мені карти показують зупинку активної діяльності. А, оце карта, мало того, що це зупинка активної діяльності, це ще вказує і як і на хворобу. Я так думаю, знаєте що? От їх туди кидають силу, там дуже багато їх, ну то що вбитих і поранених. От люди не мертві, але поранені, і вони не можуть виконувати свою, свою функцію. Я не можу сказати, що для них там, от зараз вони кинули туди людей і перемога в них там, і вони оволодіють цими населеними пунктами, і все, вже наших вигонів цього немає. По картам цього немає. Навпаки, тут є шістка мечів, можливо, десь щось, ну, з якогось місця відійдуть. А це карта для наших, для З С У. Нашим конче не хватає ресурсів. Оце карта зубожіння. Не хватає. Для того, щоб отримати оцього туза, от, треба щось надати. Їм важко, важко, ледь втримують, але втримують. Не виходять. Це карта якоїсь хитрої тактики, якоїсь дуже хитрої поведінки. Але це, знаєте, як то кажуть, висасують буквально от із пальця. Їм би надати ресурсів, то це чітко показано, п'ятірка пентаклів, це зубожіння немає чим. Ми це вже бачимо очевидно. Були б ресурси, хлопців наших, на відміну від населення, населення вже руки опустило, вже зневірилося, вже такі е, настрої упадническі, на відміну від наших З С У. Я не знаю, вони, навірно, як не люди, чи що вони як боги. І їм аби дати трохи більше зброї, можливостей. По-перше, я вам хочу сказати, оце ці розмови, вони налаштовані на дезорієнтацію суспільства. Я більше це не можу. Якщо людям казати про двадцять п'ятий рік, війна на двадцять п'ятий рік, ну, ну це вже занадто. Слухайте, а де у нас скільки людей? Це якщо країни НАТО пришлють сюди своїх воїнів, можливо, вона й буде у двадцять п'ятому і двадцять шостому році. От. Я не бачу війну на двадцять п'ятий рік. От просто її не бачу. Мені показують неможливість, стагнація, каже, це не може бути. Оце карта башня на двадцять п'ятий рік. От. А це ж я вам кажу, це якась дезорієнтація. Тут на двадцять п'ятий рік, ну, не, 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 не та картинка, кажуть, ви не про те кажете, не про те кажете. На двадцять п'ятий рік все буде вирішуватися і по-іншому. Тобто я тут не бачу, щоб це була війна. Ну, двадцять п'ятий рік. Чи що це буде? Контрнаступ? Ні. На двадцять п'ятий рік мені не показують контрнаступ, мені показують остаточну карту перемоги, шістка жезлів. Розумієте? Ну, в двадцять п'ятому році не може бути війни. Я цього не бачу. Не хочу навіть про це балакати і думати, вибачайте. Це просто це сіють таку, це, знаєте, це Це недовіра, це, ну, от ви розумієте, не обов'язково те, що кажуть, оце знаєте, як в мене як бабуся каже, те, що показують по телевізору, тому треба вірити. І печатному слову, те, що надрукують, друкованому слову треба вірити. Можливо, це колись було, але зараз цьому вірити. І навіть отим дядькам високопосадовцям, навіть хай то будуть американці, слухайте, не завжди треба вірити. Я вже це вже зрозуміла, і прислуховуватися до СМІ їх треба відсіювати. Про який контрнаступ в двадцять п'ятому році може йти мова? Це що, нам так і будуть оце по чайній ложці видавати? Я думаю, в світі все ж таки знайдеться розумна якась голова, відбудуться якісь події, які просто, ну, це здвинуть якось з мертвої точки. Так, наступ з якихось нових територій. Чи є таке в планах у росіян? Є. Наступ є. Планування. Планування наступу. Але, вони знаєте, що кажуть? Це при тому, якщо складуться якісь певні умови. Тобто оголювати десь фронт, ну, скажімо, на Запорізькому, на Херсонському напрямку, там, на Донецькому, вони не будуть звідти знімати війська для того, щоб перейти наступ. Ні-ні-ні. Там, де вони є, вони чіпляються, вони сто-, ну, раді того, щоб піти на нові території, на-, наступати, так, десь захоплювати щось, знімати своїх військові, там підрозділи, техніку вони не будуть, не, вони лишаються. Так. І ц-, але в думках, якщо складеться певна ситуація, то ми зможемо. Певна ситуація яка для них? Ну, це якщо вони, тут якщо відбудеться сонячне затемнення, якщо вони, ну от, як вони пишуть, знову підемо на Херсон, так, от захопили Херсон, господі, не дай Бог, страшний сон, цього не буде, звісно, так, або захопили якусь територію, то тоді вони, знаєте, як натхненні цим, от, вони будуть намагатися от щось зробити. Це, це тільки при цих умовах. Чи будуть вони дійсно намагатися це зробити? Не будуть, у них нема ресурсу. М-м. Хоч вони кажуть, що там вони мобілізацію, знову людей набирають, ви ж розумієте, цю армію треба вдягнути, наготувати, хоч чомусь навчити, бо вже всіх обучених, всіх оті їхні регулярні війська, вони ж вже всі перебиті, кого вони набирають? Із сел грібуть людей, які уявлення не мають про війну. Ще раз запитую, чи буде наступ на якусь нову територію? Ні, ні, це тільки це розмови, розмови. Карта помірності каже ні. До того, каже, як ви про те кажете, це кардинальні зміни відбудуться, кардинальні зміни взагалі на фронті відбудуться. Ні. Я вам скажу, наступу не з півночі, не звідти від росіян не буде. Можливо, тільки десь якісь Д Р Г, ну то таке щось, так, от на ту Сумщину безкінечно заходять там якісь там п'ять-шість цих Ой, Господі, хоч би не виразиться. От, і калашматять населення, так, щось там розвідують, оце в такому плані. Але масованого, наш, масштабного наступу на нові території не будуть. Ні. Вони тільки хочуть, кажуть, ось, як відбудеться отака ситуація, то тоді ми ге-ге. Ну, пам'ятаєте, це Сальдо недавно, що то в нього таке було, якийсь, я не знаю, нервовий зрив, чи що то з ним сталося, з тим нещасним. Він верещав, що ось ось, ось ще день-два, і все, ми вже оце йдемо. Оце вже Миколаїв, Одеса, і, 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 так, оце вже все, вже, ось вже все. Ну, холодець варимо вже, щоб уже за перемогу. Ну, це таке, ви розумієте, такий дурний вкид. Розмови є, але фізично дій нема. Як би там би не було, ну не можеш все це тягнутися до безконечності, розумієте? Фінал всім відомий, що Україна перемагає, але як це? Це просто в голову не вкладається <laughs> нікому в світі, окрім, мабуть, одним українцям, розумієте? І з цим все ж таки доведеться змиритися і іншим, іншому світу, і Росії в тому числі. Тому що Україна, звісно, переможе, це прописано так Всесвітом, так відбудеться. Просто шлях до цієї перемоги, він кожного разу нас заводив в лабіринт, але ми кожного разу з того лабіринта бачимо вихід, повертаємо назад, здаємо десь назад і нові кроки, і ми все ж таки виходимо з цього лабіринту. Але дуже важко і жахливо, що, що гинуть люди. На цьому в мене все. Дякую вам ще раз, тримайтеся і на все добре. До наступних зустрічей.